Друзі, всім привіт! Ви на каналі unuwertyplay, і сьогоднішнє відео буде стосуватися душ. Сьогодні включили нам ікс два на душі, відповідно будемо відкривати на аккаунті моєму і на аккаунті моїх підписників. Окрім того, поділюсь з вами інформацією з приводу того, чи вдалося мені отримати якраз таки королеву. Давайте ми якраз це глянемо. І спойлер. Спойлер, ні, не вдалося. Не вдалося, я забрав тільки друге місце. Хто був вчора на стрімчику, пам'ятає, що в мене було сім тисяч очків майже. Але за п'ять хвилин до кінця, власне, мене перегнали. І через п'ять хвилин після того, як я вже забрав нагороди, сервер перестав працювати. То, відповідно, якби сервер перестав працювати на десять хвилин раніше, <laughs> я б забрав би перше місце і навіть би ресурси не витрачав. Але, як то кажуть, щастить сильнішим, тому ідемо рухатись далі, ідемо до душ. Власне, печально, я хотів собі королеву, але немає, то немає. Давайте, в мене на моєму аккаунті насправді невелика кількість душ, але, в принципі, чому би їх не відкрити, раз вони є, ікс два ввімкнуло, тому давайте. Бачимо пантеру, і давайте десяточку скіпнемо, та й все. Далі середній один, можливо, там буде щось дійсно вартісне. І тоді можна буде відкрити ще щось. Так, поки що я бачу, що дроп якийсь, ну, зовсім нікудишній. Ну, типу, таке. Але ще на одну середню точно буде. Давайте ми це швиденько приберемо. І де там наш той ашнар? Да, якраз ще на один середній. Давайте два середніх і будемо рухатись далі. Відкриваємо, отримуємо Лорна, посередній герой. І отримуємо ще одну епіка. Не знаю, власне, в мене, чесно кажучи, ікс два, оці, котрі працюють тільки на маленькій і середній, викликає досить змішані почуття, тому що таке відчуття ніби, що він є і його немає. Ну, будемо відверті, майже однакові. Тобто, фактично, я нічого з цього не отримав. Да, в мене була маленька кількість душ, я ні на що і, в принципі, не розраховував, але, як ви бачили, сама зірковість, в принципі, кращою не була. Але давайте перевіримо, чи це дійсно так на аккаунті моїх підписників. Отже, поїхали туди. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Сергія. Дуже частий глядач моїх стрімів, за що я йому дуже сильно вдячний. Також радий вітати клан UAClans. До речі, анонс з приводу мого клану, тому що трошки завтикав. У нас є два вільних місця, тому якщо ви хочете доєднатися до клану, можете написати мені в особисті або написати в чатику. Отже, у нас тут шістдесят три маленьких, чотири середніх, бажані в нас ось такі. І давайте зараз будемо рухатися по маленьким. Давайте по маленьким, маленькі будемо пр-, Нормально. Зустрічає нас досить солідно. Тіло нас зустрічає, п'ятизіркова, жаль, не шестизіркова, але в будь-якому випадку це лега з маленького п'ятизіркова, це круто. До речі, тіло можна навіть пробудити, вона буде допомагати в місті. Статів, в принципі, зайві її не будуть стати, тому я думаю, що продавати її не варто. Краще пробудити. Так, давайте це ми дочекаємося повністю, далі вже будемо скіпати, якщо що, пачечки. Є в нас Олега, і це Крутракса. Крутракса на аккаунті немає, одна зіркова. Могло бути щось трохи покраще. А, дивіться, бажані наче випали, але всі бажані однозіркові, а криці одна зірка. Ну, чесно кажучи, як бачите, дроп один-дві зірки, навіть трьох зірок немає. Типу, те, що я кажу, те, що випала п'ятизіркова, ну, круто, але таке відчуття, ніби шанс, ну, якби не сильно виріс від звичайного. Можливо, я, звісно, помиляюся, але, як бачите, ну таке. Не хочу дискредитувати нічого, казати, що ось щось не так або щось таке, але ви самі бачите. Хоча, з іншої сторони, доглядачка мощей на шість, чи потрібна вона на шість зірок? Та ні, звісно. Але вона випала. Якби це був якийсь епік або лего, зрозуміло, що було б набагато краще. Але маємо те, що маємо. Давайте останню скіпаємо. Взагалі всі сині, нічого цікавого. Зараз я підчищу склад і будемо ще відкривати середні. Поїхали далі відкривати. У нас тепер ще п'ять середніх. Подивимось, який дроп буде з середніх. Давайте глянемо, чи прийде нам щось хороше. Це Леха і це Мачуха. Ну, враховуючи, що мачухи немає на аккаунті, це досить печально. Приходить Крікса на три зірочки. Непогано, непогано. Треба глянути, чи є там ще якийсь аналог. Можна буде, якщо що, продати один з, тому що навряд чи буде дві Крікси грати на аккаунті. Приходить шестизірковий епік, точніше рарочка. Ну, до речі, нот непогана рарочка, можна навіть апнути в разі чого, але хотілося б щось більше. Давайте заберемо це, глянемо, чи в нас є Крікса. Ні, Крікси не було. Ось таке відкриття, власне, у Сергія на аккаунті, а ми будемо рухатися далі і подивимося, що буде там. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Толі, Безобразія. А клану Real Victory передаю привіт, радий всіх вітати. Тут ми будемо відкривати шістдесят чотири маленьких і вісім середніх. Побажаємо Толі успіхів, Анатолію. І давайте поїхали. Давайте глянемо, що в нас буде тут. Подивимося, чи буде якась різниця від попереднього аккаунту. Як мінімум те, що нам не прийшла тіло п'ятизіркове з першого маленького, це вже різниця. Але будемо бачити, чи прийде нам хтось інший. Сподіваюсь, що так. Сподіваюсь, що так. І сподіваюсь, це буде дійсно крутий і хороший герой. Давайте будемо десятки лопати.
Є в нас Геомант на дві, є в нас принцеса на одну, я думаю, більше треба, і Велгумкар. Хочеться більше зірковості. Хочеться більше зірковості. Є в нас Хаск, опа, є в нас Міфік, є Харолка, є Артак. В принципі, це непогано. Десятка. Є навіть ігумені, котру, якщо що, можна продати. Тобто, в принципі, непогано. Непогано тут рухаємося. Є Мадам Серіс. А, ну, давайте так. Середнє. Середнє, Візир Овеліс на дві, його на, на аккаунті немає. Таке собі. Що ми бачимо тут? А, Мучениця на три — це добре. Андріель на три можна пробудити, але чи варто — хороше питання. Зустрічає Олега це Альтан. А, таке, таке собі. Алейн. Ну, Алейн можна пробудити, в принципі, для якихось підземок, котрі саме там під вежу і так далі можна використовувати. Зікрут на одну можна було би отримати хоча б дві, було б вже набагато краще. Було б вже набагато краще. Є захисниця, є в нас ренегатки, дві одразу в пачці. Ну, таке. Зараз я підчищу швиденько склад і будемо відкривати ще середні. Маємо ми ще два середніх і давайте лопнемо одразу десять середніх. Хочеться побачити, що тут буде. Скіпати ми, звісно, цю пачечку вже не будемо. Давайте будемо дивитися на дроп. А це дроп? А можна щось золоте? Гізмак на чотири — це добре. Але в загальному я скажу, що пачка могла бути набагато краще. Могла бути хоча б одна лега, два епіка по три зірки. Ну, чесно кажучи, трохи розчарований я з того, що ми отримали. Але гізмак в нас вже є, тобто фактично цього можна продати. В будь-якому випадку дуже вдячний Анатолію за відкриття, а ми будемо рухатися далі. Продовжуємо наше відкриття і, власне, закінчуємо його ми на аккаунті Кості. Кості – це лідер клану Кам'яні Серця, нашого альянсу. Якщо ви хочете сюди, забігайте, буду всіх також радий тут бачити. Ось, у нього на аккаунті ми будемо відкривати сорок шість маленьких, три середніх і один великий, також будемо докупляти в разі чого. Отже, поїхали, поїхали, поїхали. Побажаємо Кості удачі. Хочеться, щоб в нього був хороший дроп. Маленький будемо проскіпувати швиденько. А на середніх і на великих ми, звісно, заакцентуємо увагу. Поки бачимо дуже контроверсійний дроп. Однозіркові майже всі. Перша трьохзіркова. Гаразд. Давайте по десятці.
Взагалі жодної. Ну, дивіться, що це таке? Ну, типу, це ікс два так працює. Ну, як на мене, це погано ікс два. Але менше з тим. Окрім е, того, мені ще не подобається те, що він без турніру. Тобто, якби ще був якийсь турнір, куди не йшло. Він без турніру, і через це, власне, мені він не дуже до вподоби. А, Криксія три зірки, Колвін, мабуть, це просто продаж. Мабуть, це просто продаж. Так, чуть-чуть краще, але все одно. Нарешті є дві леги. До речі, Вітріус п'ять зірок непогано. Аліса одна зірка — це продаж, тому що, власне, Аліса в нас сто відсотків є. Іду я зараз трохи підчищу і будемо відкриватися далі. Відкриваємо чотири середніх. Далі дивимось, можливо, ще відкриємо один великий. Ще окрім того, що в нас з наявних. Залагало. Не знаю, що це буде. Певно, якась неймовірна кракозябра. Це Нел на чотири зірки. Ну, до речі, непогано. До речі, непогано. Вітаю. Я думав, що це вже буде якийсь зараз карніж, але оскільки це фіолетовий, то це епік. А, але барник. Чотири зірки, нічого особливого. Oh my. А це дуже сильно. Всім дуже сильно вітаю. Галатир на шість зірок. Якщо прийде Галатир на аккаунт, це бляха-муха імба. Це бляха-муха імба, і тут ще є п'ятизірковий, тобто фактично п'ятизіркового ми можемо продавати. Ну, з цим я дійсно вітаю. З цим я дійсно вітаю. Дуже хороший дроп. Зараз я ще трохи підчищу, і ми будемо якраз ти відкривати великий і ще один середній, мабуть. Купляємо великий, купляємо середній. Поїхали відкривати їх. Давайте розпочнемо з середнього. Чесно кажучи, Галатир на шість зірок — це прям супер. Дуже вітаю Костя з цим дропом. Дуже крута, дуже крутий міфічний герой. Власне, що тут казати. Є в нас ще, до речі, Лега, але це Джетні Гігантеса. Хотілося б щось точно краще, ніж Джетні. І Епік випадає. Назанна і Джетні Гігантеса. Зараз я уточню, чи будемо ми продавати їх, тому що, чесно кажучи, що один, що інший герой таке собі. Купили ми ще одну велику душу. І давайте, давайте щось бажаного. Ось, дуже круті в нас бажані герої. Давайте щось з нього нарешті. Ой, це Даздурк. Даздурк, власне, що хочу сказати Костя. Дякую, Костя, тобі за відкриття. Отримали ми Галатири, отримали ми Нел. В принципі, в принципі, відкриття досить хороше.
Вітаю тебе з тим, що ти отримав, і дякую за те, що дав відкритись на своєму аккаунті. А на цьому будемо завершувати. Всім дуже дякую за те, що ви переглянули це відео до кінця. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій Telegram-канал. І зустрінемось зовсім скоро або ж на стрімчику, або ж в якомусь наступному відео. З вами був Unuwerty Play. Всім